Всім доброго дня. Є до винайму така файна кемпінг. 3-5 osób. Тут є така кухня. Wszystkie gra. Вода. Комфорочка есть. Микроволновка. То есть другий покой. Тут есть душ mamy. Otwieramy i mamy tutaj toaleta. Тут у нас є такий душ. Ну, і не душ, а краник, щоб умиватись. Дві особи тут. Так само тут можемо розложити для третього. Якщо ви з дітьми, ви можете собі спокійно закритись. Буде у вас виглядати отак ось. Длина 7 метрів, ширина 2,15. Так виглядає воно на вулиці. Тут є матерія, подланчений йде кабель. Отак. Отак виглядає збоку. Тут йде вода, так само даємо шланг, газ, дуже балон. Запрошаємо до винайму. NISKO. Всім гарного дня!